Доброго ранку, любі малята і шановні дорослі! Я рада знову вас вітати у нас на занятті. Сьогодні наше заняття буде присвячене творчості Грицька Бойко, а зокрема його твору, його віршу «Бруднуля». Любі малята, а давайте, будь ласка, згадаємо, так хто ж написав вірш про дівчинку? Як звали дівчинку? Вірно, дівчинку Ганулю. А ім'я автора цього вірша? Правильно, діти, Грицько Бойко, розумнички. Дітки, а давайте згадаємо, які ж пригоди трапилися з дівчинкою Ганулею. І так, пригода перша. Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смаженні, у смаженні навіть ніс, на щоках сліди від сліз. От така бруднуля дівчинка Гануля. Дітки, а чим же забруднила Гануля своє платтячко? Вірно, смаженням. Дітки, а згадайте, будь ласка, що ж таке смаження? Вірно, мої хороші. Смаження – це страва з яєць або яєчня. Але ми, дітки, з вами молодці. Ми не залишили нашу Ганулю брудною і неохайною і намалювали для неї гарне, різнокольорове, святкове платтячко. Це платтячко до вашої уваги. Які ж гарні, красиві сукні вийшли у наших малюків. Дуже гарною буде наша Гануля. Дітки, а давайте пригадаємо, яка ж ще пригода трапилася з нашою Ганулею. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки, на що чистить зубки, умивалась на швидку, бруд увесь на рушничку. От така Гануля, дівчинка бруднуля. Дітки, а згадайте, чи прибрала Гануля постіль? Вірно, вранці встала, постіль не прибрала. А скажіть мені, будь ласка, чому Ганулін рушничок став брудним? Вірно, тому що вона умивалась швидкоруч. А скажіть, умиватися потрібно з чим? Розумнички, з милом. А мило яке?
Запашне, духмяне, молодці мої малятка. А давайте згадаємо, які гарні рушнички ми намалювали для Ганулі. Які гарні красиві рушнички вийшли у наших малят. Сподіваюсь, Ганулі вони дуже сподобаються, тому що вони дуже ніжні, гарні, м'якенькі, і Гануля буде залюбки ними користуватися. Дітки, а давайте згадаємо, як поводиться дівчинка з іграшками. Є у неї іграшки, слон, ведмедик і ляльки, тільки всі вони сумні, бо занедбані, брудні. От така Гануля, дівчинка бруднуля. Які іграшки є у Ганулі? Назвіть їх, будь ласка, малюки. Вірно, це слон, ведмедик і ляльки. А чому вони сумні? Вірно, правильно, бо занедбані, брудні. А ось подивіться, будь ласка, як вірно і гарно розклали іграшки наші малюки. Один м'ячик на верхній поличці, а багато м'ячиків на нижній поличці. Дуже гарно. Молодці, дітки, у вас кожна іграшка лежить на своєму місці. Дуже гарно. Дітки, а чому цю дівчинку називали Бруднуля? Вірно, тому що вона брудна, неохайна, некультурна. Дітки, а зверніть увагу, хто до нас завітав. Та це ж дівчинка Гануля. Але вона вже, погляньте, яка? Вірно, чистенька, охайна, в гарній сукні. Вона зрозуміла, що неохайною і брудною бути не гарно. І вона вирішила, що вона тепер буде завжди гарна і охайна. Дітки, завдяки вашій допомозі і старанності наша Гануля зрозуміла, що брудною і неохайною бути не можна. Тому Гануля говорить вам дякую, і ми з вами прощаємось до наступних зустрічей. До побачення!